Вітаю всіх у себе на каналі, Козаки. Сьогодні будемо тестувати набор туристичної посуди, такий з Аліекспресу. Приїхали ми з дитиною ось до нашого Вишенського озера Вінницького. Вже навіть спіймала дочка одну рибину. От відеречко, і там вже пливає канальний сомик. Ну, тут в основному клюють тільки канальні сомики. Ти лови рибу, а я пішов готуватися до тестів нашої посудки. Так, отже, що в нас тут було в комплекті, а що я ще докупив, добрав, доробив. І так, ось йшли тут такі три тарілочки. Ну, це можна було купувати з ними або без них. Тоді такий ось чайничок, вісімсот мілілітрів, по-моєму, здається в ньому. Тоді лопатка, сковорідка. Знову ж таки, цей же я поставив, щоб не так тарахкотіло. Кришечка є у нас. Ну і каструлька. А ці тарілки, це вже теж я докупив. Кришка підходить і до кастрюльки, і до сковорідки. І добравши в нас в червоному маркеті, по-моєму, такі ох п'ять мисочок. Ну, тому що якщо зварити якогось борщу чи чогось гарячого, то ну, з пластмаси це його, я не знаю, таке собі задоволення. Так, далі, щоб розпалити наш вогонь. Знадобиться, знадобиться. Зараз скажу, де воно що. А, ось. Ось така горілочка. З банок з-під пива зробив. А, до речі, наша тут ще не все комплектація. По-перше, мити посуду. По-друге, ще такий ополоничок. Ну, ось прибори. Можна там було взяти і з вилками, і з ложками, але знову ж таки воно все дорожче. Оце, наприклад, безпонтове, воно не потрібне. Якщо взяти одну каструльку, сковорідку і чайник, там буде якась мінімальна ціна до п'ятнадцяти доларів, навіть без скидок. То цей наборчик такий беріть, а решту лучше докупити у нас. Купивши ось таку підставку для спиртівки, ставимо сюди, ставимо сюди і наливаємо ось такий розпалювач для дерева та вугілля. Наливаємо, підпалюємо, і нам цього вогню вистачить, щоб готувати. То в мене є ще ось таке сухе пальне, ну, таблетки спирту. Просто вони повільно горять, їх, якщо то треба замість ось цього ставити зо дві, то тоді воно більш-менш буде А так, користуюся ось такою спиртівочкою. І коли вже мені не потрібен сильний вогонь, то просто ще кидаю таблетку ось таку от сюди, і воно собі помалу вже там булькає. Так, що ж, будемо розпочинати, поки дитина у нас там рибачить. Тут вже горить. Так, підпалив. Ой. Поки закипає наш кип'яток, давайте приготуємо чай дитині, а мені каву. Так, давайте відставимо і поїхали далі. Що ми будемо сьогодні готувати? Будемо готувати спагетті. Також візьмемо, пожаримо яєць, пожаримо ковбаски. Кому ковбаска, кому сосиска. Яйця я буду жарити з цибулькою, щоб було смачно. З цибулькою і з помідорами. Ну, знаєте, для чого можна використовувати? Це коли під рукою нема куди скинути щось, то ці пластикові, в принципі, пригодяться. Так, давайте візьмемо помідорку і теж її накромсаємо. Ну і наша сосиска. Бо дитина піджареної ковбаси не любить. Там і кусочок ковбаски. Але ми її жарити не будемо. Моїй доці особливі смаки.
А, не розбігайся. Ну от і вже наш чайник закипів, як бачите, парує, бурчить, бурлить. Можна робити чайочок і кавусю.
А закрити черв'яків, вони ж повтікають.
Рибак сьогодні ти, а не я. Я готую їсти.
Так ти ж мені цепляв черв'яка.
То кажи спасибо, що я тобі ще ті черв'яки цепляю, ті колючі сомики знімаю з гачків.
Тато.
О, можна вже посмажити наші яйки і ковбаску. Ляємо олійки. А, трошки не дуже рівно стоїть. Ну то ладно.
Чайок остигай.
Блін, трошки рівніше. О, вже лучше. Так, а що наша вода в каструльці? А, вже потрошки підходить. Треба доляти, напевно.
Доливати.
Помидорку нашу додамо. Ці спиртові таблетки йдуть, як я не знаю що. Вигорають швидко. Трошки підсолити самі ці помідори. І крапаль накриємо. Ну, жди, а поперчить.
Так, ждемо, поки закипить, щоб макарончик кинути. А де, кстати, макарончик? М?
Макарон.
Угу.
А на покривалі. Бачиш, під серветкою.
А вон де. П'ять хвилин і готово. На.
Так, що у нас виходить? Нічого. Піде.
Опять стоїть потолок.
Є риба?
Є.
Є. Давай, давай, тягни. Сто змотуй вудку.
Він уже все. Вже все, походу, да?
Що, все?
Подождите. Та ні, не все.
Ну ти рибак.
Рибак рибаком, але що я зроблю?
А, ну да. Так, конечно. Зачепила.
Зачепила і ще й... Подожди, а як? Ого.
Тут ще хтось один такий, як ти, обривав.
А як я ним зацепила, інтересно?
А, сомяра який. Так, ну що? Ну, я думаю, готове. Щоб вогонь не пропадав даром, зараз підсунемо його туди. Швидше буде. Так, і нарешті в нас вже і тут закипіло. Так, сонечко, дай мені солі. Трошки посолити воду. Ти що, вже харчиш, навіть не чекаєш макарона?
Тато, я їсти хочу, що ти хочеш?
<laughs> Ну їж, це та, що хотіла нежарної ковбаси.
Тато, голод бере за своє.
Ну я поняв, поняв. Їж, на здоров'я.
Всі італійці зараз в шоці. Бо ти ламаєш спагетті.
Хай вибачають, я не в Італії. Я думаю, нам більше не треба.
Мені жалко італійців.
А макарон ти будеш їсти чи ні?
Буду, конечно.
О.
Подожди.
Є?
Є.
Сом?
Я чуть його в- собі в чай.
<laughs> Так, і ну до плюсів, до мінусів того, як ми сьогодні готуємо. Ну, по-перше, такі от таблетки оці спиртові горять на вулиці краще, але вони дуже швидко згорають. Такий ось цей рідкий, ну він горить, але дуже сильно роздуває повітрям. Тому треба якийсь захист від вітру треба ставити. Але в принципі он, макароха наша кипить, горить. Все добре, тільки ну, на вулиці, де є вітер, то розход великий. Самого цього розчинника, чи як він там, розпалювач для вугілля. А так, загалом, приготувати їжу можна. Я щось на спирту вирішив приготувати. А чому на спирту, а не на дровах? Тому що, щоб не був чорний наш цей посуд. Бо як будеш на відкритому вогні, то воно буде все чорне, його без кінця і краю драяти треба, мити. І воно втратить свій зовнішній вигляд. А хотілося, щоб збереглося більш-менш так непогано.
Так, макарончик наш зварився. Вже он докипає, пробував тільки що вже готовий. Зливаю водичку та й будемо сідати обідати. Так, друзі, ось такий обід у нас получився. Був радий всіх бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба. І всім смачного!